Доброго дня, мої любі. З неділенькою, будьте здорові. Хай у вас буде все-все-все добре. Відпочиваємо в лісі в сосновому, як кажуть, як ідуть на рибалку. Ні хвоста, ні чешуї. А як ідуть в ліс і нема нічого, як тоді кажуть. Люди ходять, люди, машин багато. Сьогодні неділя, відпочивають, а грибів немає від слова зовсім. Гарно, чудово, дихається легко. Але ж жодного, жодного грибочка. Отак. Хоч би на показ один знять. А то всі блогери знімають, у них є гриби. А ми, видно, не в ті ліси ходимо. Машин дуже-дуже багато. Люди поз'їжджалися, відпочивають, дихають. Ну, як кажуть, мій гриб мене діждеться.